Проспект Свободи, Динамо Київ. Знову вуличні музиканти, а ми підемо в цей бік. А, віденська кав'ярня, бачите, як вони розбудувалися. Вчасно розрахували, якраз зелене світло. Треба встигнути проскочити на зелене. Трамвайчик. Теж зелений. <laughs> Зеленим трамваєм можна їхати на зелене світло. Жовтим на жовте, а червоним на червоне. Було би дуже гарно, якби так було. Вулиця Памви Беринди. А вже потрошку Львові вечоріє. Але ще видно сонце на площі Ринок є. Завжди смішно. Та назустріч дівчина, бачить, я знімаю. Починаю озиратись. Думає, що ж то він знімає? Та тебе знімаю. Ай. Ай, це новий готель вже. Майже, майже його добудували. Ні, ну ще смішніше буває, коли хлопець десь дівчина. Хлопець починає озиратися. Думає, кого ж то він знімає? Ай. Та, це площа Катедральна, вулиця Театральна. А ми йдемо в напрямку до Староєврейської. Тут колись був, бачите, магазин «Дитяча книга». Його вже давно нема. Такий ще магазин є, але вже не такий магазин, як був раніше. Джордж видно. Магазин «Баби Символ». От, там Міцкевич. Підемо тут. Цією вузенькою вуличку.
Майже 8 вечора. І вже на Староєврейській з'явилися вогні. Львів завжди так стає гарніший, причепурюється, коли з'являються перші вогні. А хтось питав, де цукерня, то цукерню ми вже пройшли. Тобто це один з тих варіантів, що ми зараз знов повністю проходимо Староєврейську. Можна буде видно цукерню, бачите. А, ти лев. Той, що одна голова, дві задниці, наша відповідь русскому двуглавому орлу. Гарно видно, вулиця вся освітлена. І сонцем, і вогнями. Хтось буде казати, що літні майданчики порожні, бо холодно, насправді тепло. Просто вони порожні сьогодні. Перетинаємо Сербську. Ой, біля п'яної вишні <laughs> квітне вишня. Мені вже видно, зараз скоро вам буде видно.
Так, на вишню задивився. Так, чуть аварія не сталася. Знову не туди дивився.
А пішли в мед, коротше.
А плаща Коліївщини заважила. О, а цей що? Закрився, таке враження. Та індійський ресторанчик цей закрився. Шкода. Я пам'ятаю, як він відкривався. Інді-бар. Інді-бар все. А п'яна вишня квітне. Точніше, <laughs> п'яна вишня в сенсі розквітла, знов клієнтів має. А квітне якраз не п'яна вишня, а звичайнісінька вишня. Це прикрасили, гарно виглядає. Тут реберня. Столиків порожніх є багато. Тому що? Тому черги не буде. Це ж логічно. Але тут такі, що може бути 100 вільних столиків, а чергу вони створять штучно. В цьому суть бізнесу.
На 3, на 4.
То теж, бачите, дерево гарно квітне. Не, сьогодні черги нема.